Вже не перший рік точаться суперечки навколо російського месенджера Telegram, який стрімко мутував у дуже впливове мережеве ЗМІ, ставши з початком Великої війни джерелом інформації як для росіян, так і для українців. На жаль, Telegram, як і решта месенджерів, згодом перетворився на ключовий інструмент у руках злочинців, нагадує видання «Економічна правда». Як саме злочинці використовують Telegram, докладніше далі. З початку двадцять першого по жовтень двадцять четвертого року у Єдиному державному реєстрі судових рішень міститься інформація про тринадцять тисяч двісті вироків, у яких згадується принаймні один із семи найпопулярніших месенджерів. Йдеться про Viber, Instagram, Telegram, Signal, TikTok, WhatsApp та Facebook. Якщо до двадцять другого року щомісяця суди виносили в середньому сто таких рішень, то після початку Великої війни їх стало вп'ятеро більше. За даними дослідження, проведеного дослідницькою компанією InMind у жовтні двадцять третього року, Telegram використовували вісімдесят один відсоток українців. Тож не дивно, що найпопулярнішим месенджером серед злочинців є саме Telegram. Він давно заслужив славу майданчика для продажу наркотиків, психотропних та інших заборонених речовин. Саме на торгівлю та зберігання наркотиків припадає сорок чотири відсотки вироків, пов'язаних із використанням месенджерів. А також це майданчик для продажу зброї, дитячої порнографії, фальшивих документів, викрадених баз даних, зокрема банківських карток, підробок брендового одягу та парфумів. Це робить проєкт росіянина Павла Дурова аналогом Даркнету, наголошують у Центрі стратегічних комунікацій. Інші платформи теж мають свої специфічні ролі. Наприклад, Viber частіше використовують для підробки документів, зокрема довідок про непридатність до служби або дозволів на виїзд. WhatsApp чи Signal для координації груп осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон. Платформа TikTok найменш популярна серед злочинців. Найчастіше фігурує у судових рішеннях, пов'язаних з поширенням інформації про пересування українських військових або публікацією відео на підтримку країни-агресора. Загалом з двадцять другого року зросла роль месенджерів для вчинення воєнних злочинів. У провідну десятку статей Кримінального кодексу, за якими у вироках згадуються месенджери, також потрапили посягання на територіальну цілісність, держзрада, шпигунство та незаконне переправлення через кордон. Саме через служби обміну інформацією зрадники отримують інструкції від кураторів з Росії. Частіше за все через Телеграм надходять пропозиції спалити автомобіль військовослужбовця Зе Ес У чи інших військових формувань, наголошує видання «Економічна правда». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.